Значить, шановні депутати, я теж, я на, на кожній сесії доповідаю вам, що будемо роздавати, що не будемо роздавати. Сьогодні будемо надавати. Теж будемо людей потрошку відпускати, щоб людей було менше зайве. Значить, почнемо з надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність для ведення О С Г. Зрозуміли? Поясняю людям, хто тут сидить і може не чув. Це ділянки, які вони користуються, але немає їх по обліку. І зараз люди написали заяви, щоб ці ділянки доприватизувати. Це буде для села хорошо, для всіх буде надходження йти, да, і плата за землю. Зрозуміло, що таке?
Ну це там, виходить, ті, що знаходяться на їхній території, просто не приватизовані.
І на тій території є, не на тій, біля території є всякі питання, я буду зачитувати фамілію.
Ті, що не, не по господарських, ті, що не
Да, я пояснив, нема по господарській, але вони їхні, обгорожені є, все це. Люди користуються, одним словом.
Більше десяти років там, да, да?
Є сімнадцять, є двадцять років, є мати шістдесят п'ятого року брала, на фермі працювала. Тобто земельна працювала над цими питаннями. Зачитую фамілії.